другого по четверте травня відзначається День Львова. І от одна команда з міста Лева вже здобула три залікові бали. Побачимо, як зіграє сьогодні Рух. Виходять команди на футбольне поле. Кривбас, який бореться за єврокубки. І до матчу Карпат ми і тут звертаємося. Ну а зараз звертаємо увагу, що капітан Руха Денис Підгурський виводить свою команду на матчі з прапором загону спеціального призначення «Омега». Вітаються між собою головні тренери команд Віталій Пономарьов, Юрій Вернидуб. Власне, я там не договорив свою думку, чому ми звертаємося до матчу Карпат, говорячи про Кривбас, ну, тому що Карпати виграли, а Кривбас – це та команда, яка зараз бореться за єврокубки. Вона веде цю боротьбу із, власне, львівським клубом, із Карпатами. Мирон Богданович Маркевич на трибунах. Кривбас атакує. Подача з правого флангу. Боротьба. І тут Герета виходить. М'яч іде, ну, чи на кутовий? Так, так, на кутовий. З лівого флангу будуть подавати зараз криворіжці. Дивимося ми ще раз за цим епізодом. Кузик подавав. Твердохліб боровся. Один із найкращих бомбардирів чемпіонату України. Зараз дивимося його якості. Ми бачили у складі Миная. А от у Кривбасі почали бачити не зовсім одразу. Але цей сезон, ну, це прям, це прям вау. Ще один кутовий зараз буде для Кривбаса, третій поспіль уже. Отже, є подача, є удар по воротах і далі продовжується намагання забити. Ну, цей удар в нікуди. Там Даніель Соза перед тим розрядив обстановку. Не забувають у цьому епізоді львів'яни, але момент дійсно дуже хороший. Дивимося ми за подачу від Карабіна. І там Соса начебто м'яч вибив от в цьому епізоді після, до речі, спроби Холода забити. Але не прям далеко. Вже почав думати, що це Юрчиц, але ні, Юрчиц вище зараз розташовується під час цієї атаки. А тут які класні індивідуальні дії. Можна Твердохлібу прострілювати, і він це робить, але забирає м'яч Юрій Володимир Герета до своїх рук. Намагався знайти якусь частину тіла одного з партнерів у цьому епізоді колишній гравець Минає, але не пройшла його передача, і м'яч тримають футболісти Руха. Розіграш, удар по воротах! Рикошет, тут у стінку м'яч влучає, буде кутовий тепер для Руха. Кітела пробивав, розіграв він цей м'яч із Ярославом Карабіним. Футболіст, який, власне, з Уганди і прийшов, але ну поки він і ушкодження мав, поки ще не грає, але Рух і без нього атакує. Зараз може забивати. Карабін у стійку влучає! Найкращий момент поки у нашому матчі на дві команди мав Ярослав Карабін, але не забив восьмий номер Руха. І далі Іван Дібанов просто з усієї сили м'яч виносить.
Шикарна нагода була у львів'ян, аби відкрити рахунок у поєдинку. Далі Карабін не проходить Дібанго, йде м'яч на аут. І буде укидання з правого флангу зараз на користь футболістів у жовто-чорних кольорах. От ця флангова атака Руха. Передача на вбігання Рунічу. Той далі віддає. До Фала м'яч не доходить, зате доходить до Карабіна. І Карабін пробивав. Здавалось би, вільний абсолютно кут. Не дотягнувся ні Дібанго, ні Кліщук. А небезпечно. І тут є передача зараз на Фала з боку Пастуха. Фал. Далі пас виконує. Удар Карабіна і знову стійка. Ярослав Карабін! Ярослав Карабін! Удруге поспіль у ту саму стійку влучає! Як же не щастить зараз Руху, як же не щастить Ярославу Карабіну. Я вже чесно бачив той м'яч у воротах. Так тут Рябов не доторкнувся до м'яча. Рябов не зумів досягнути цього м'яча, хоча хотів, але Карабін знову хороша позиція. Як явище, що не забуваєш ти, заб'ють тобі. Чи буде таке у нашому поєдинку? Тут Карабін! І знову не забиває Ярослав Карабін! Третій! Третій шанс уже мав восьмий номер Руха. Буквально за кілька хвилин. Цього разу не в стійку. Він влучив, але забив, Віталій Пономарьов знову посміхається. Третя поспіль шикарна нагода у Ярослава Карабіна. Так, можливо, ця є, ну, найскромнішою з усіх. Юрій Вернидуб злий, і це зрозуміти можна. До речі, ну, Юрія Климчука нам показують, який сьогодні не може зіграти. Ще ці два удари у Карабіна. Але Кривбас при цьому весь цей час не пропускає. Зараз ще й може забити команда Юрія Вернидуба. Задирака прострілює з правого флангу і м'яч не потрапляє у ворота. Відскакує він від Єгора Твердохліба і летить вище. Це ударом не назвеш. М'яч просто влучив в одинадцятку Кривбаса, але міг опинитися у воротах. І міг Єгор Твердохліб свій дванадцятий м'яч забити у сезоні. Віталій Вернидуб. Зараз його оказівки. Дивимося ми. Ну, тут дійсно Задираку втратили просто а футболіста львівського клубу. Він прострілив, там не дотягнувся до м'яча Горін. М'яч влучив у Твердохліба і міг опинитися у сітці. Нам ще раз показують момент Кривбаса. Хроє Іліч, як виконав передачу на Задираку, простріл Задираки, і там Індомбазі, Твердохліб перебували у штрафному майданчику, вбігали у воротарський майданчик. Тут Фал грає на Карабіна. Ну що, Ярослав Карабін! Ви все бачили. Ну, це не стовідсотковий момент, це не а такі моменти, які були в Ярослава у першому таймі, не забуває Ярослав Карабін. Чесно кажучи, ну, навіть щиро хотілося би, щоб після такої кількості моментів він таки знайшов можливість забити Фал. Знову-таки, саме ця комбінація Фал-Карабін забити у цьому епізоді не зумів. Григорій Козловський, ну а вже ж не радий цьому. Карабін зараз виконує кутовий, подача і удар зараз від Фала. Ой, ще воріт пробиває Бабукар.
Цього разу вже у зворотньому порядку грала ця зв'язка, але голом ситуація не завершилася. Закидання уперед, там боротьба. Горін грає головою, м'яч відскакує до Соси. Соса грає на Задираку. Задирака на Луньова. Луньова повертає м'яч Задираці. Той подає. Удар Соси! Порятунок від Грети! Супер шанс для Кривбаса. Даніель Соса мав свою нагоду, але не забиває зараз. А дев'ятий номер Криворізького клубу. Ще раз дивимося. Він тут м'яч виборов спочатку. Задирака на Луньова. Луньова повертає на Задираку, подає дев'яносто четвертий номер. Горін по м'ячу не влучає головою, влучає за Соса. І Грета цей удар парирує. Дуже класна гра від голкіпера Руха. Тут потрібно було йому увімкнутися в роботу. Він це зробив. І далі Підгурський м'яч виносив уже куди подалі. З відскоком такий неприємний для, для Грети, але роботу виконав голкіпер. Мав відбутися, і далі матч буде з Колосом. Кривбаса теж у Кривому Розі. А зараз момент у криворіжців, є удар! Максим Задирака не влучає у ворота на сімдесят дев'ятій хвилині. Шикарна нагода була у команди Юрія Вернидуба, аби відкрити рахунок, але цього не стається. Не забуває Максим Задирака у цьому епізоді. Хороша атака, класні тут дії були зроблені. Домбазі пропускає. Там Соса просив на себе передачу. От тут цікавий момент. Хотів м'яч отримати до своїх ніг Соса, але Задирака вирішив пробити, вирішив взяти на себе, ну, в принципі, мав право. Рух зараз атакує і може навіть бути удар по воротах, і він є, але вище воріт. А Тлумак бив у цьому епізоді. Віталій Пономарьов дуже злий. Можливо, він іншого підсумку цього епізоду чекав. Все ж не найкращим чином пробив зараз шостий номер львівської команди, але виборов цей м'яч там супроти підкату суперника. Діяв успішно у цьому епізоді Тлумак. Футболісти Руха уперед рухаються. Отакий словесний каламбур. Ну і побачимо, чим це завершиться. І тут немає удару від Арсена Залипки. Кутовий буде на користь. А Руха Хроє Іліч встигає зараз на цей м'яч, і цей м'яч вибиває. Дивимося ми за цим епізодом. Дійсно, хороша гра Іліча. На випередження не дав він зараз супернику завдати удару, але Залипка вже підставляв ногу.
Ну, не водитиме. Якщо і вів, то далі вже гри у нас не було. нуль нуль. Саме з таким рахунком завершується поєдинок між Рухом і Кривбасом. Голів сьогодні ми не побачили. Голів сьогодні не було. Були моменти, справді, моменти обох команд. Ярослав Карабін, от якраз автор, ну, трьох з половиною моментів, скажімо так. Момент у другому таймі все ж таким гострим не назвеш. Ну, а моменти у першому таймі, особливо перші два, це супер нагода. Двічі у стійку влучив Ярослав Карабін, але все ж не забив.